Кривітульки мої, розпочинаємо фемікраби. Тож, вдягайте свої акваланги, будемо занурюватись в часі якнайглибше. Сьогодні в тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, в якому народився, <laughs> ні-ні-ні, не капітан Краб, капітану Крабу вже три рочки. А народився новий монстр ігрової індустрії. Тож у першому Фамікрабі трохи говоримо про сам Famicom на перший рік його існування і трохи, звісно, про перші три гри, які вийшли разом з тією консолью. Цей випуск, як і наступні, будуть будуватись десь по схожому плану. Буде трохи історії і трохи більше про саме ігри. Тож переносимось до Токіо, де у липні вісімдесят третього року вийшла в продаж Famicom от з такими квадратними кнопками. А в Японії справжній розквіт аркадних залів, і компанії змагаються між собою, щоб перенести магію ігрових автоматів у оселі гравців. І Nintendo вривається в ринок, на якому вже є тоді і Sega, і Atari, консолью вартістю чотирнадцять тисяч вісімсот єн та кипою технічних проблем. Японські діти скаржаться, і Nintendo повертає всі консолі на переробку, що ледь не стає причиною фінансового краху компанії. Але вже в серпні того ж року консолі повертаються до поличок магазинів з новою материнською платою та контролером, на якому кнопки змінились на більш зручні для гравця круглі. І через цей майже провал Гумпей Йокой, один з головних інженерів Nintendo на той час, наполягає, щоб в бізнес-стратегію компанії вписали те, що Nintendo ніколи не буде гнатись за передовими чіпами, а буде робити ставку на стабільність і перевірені технології. Виправлена консоль стає справжнім хітом, продається в більш ніж півмільйона копій, та Nintendo починає замислюватись над тим, щоб вийти на ринок інших країн, починаючи, звісно, з Америки. Але в Америці на той час панує криза ігрової індустрії. Майже монополістом на ринку є компанія Atari, яка виробляє просто безліч ігор і навіть дозволяє собі купити за більш ніж двадцять мільйонів доларів ліцензію на гру по фільму І Ті і робить з неї отаку страшну зелену кляксу. Ну як вам? Нічого така гра за двадцять мільйонів, так? А американцям, ну, бач, які вибагливі, чомусь не сподобалось. Тож на поличках магазинів появляються сотні ігор різно поганої якості, і ніхто навіть не планує купувати якісь консолі. І Nintendo приймає доволі логічне рішення лишити Famicom ексклюзивом Японії того року. Але то ми забігли трохи вперед. А на релізі консолі консолі було всього три гри.
Donkey Kong, Donkey Kong Junior та Popeye. І усі ці три гри були портами з ігрових автоматів. Але не просто портами, а, слід сказати, що дуже вдалими портами. І це певною мірою була причина, по якій консоль набула своєї популярності. Погнали дивитися основну хітяру з цих трьох. Donkey Kong. Порт е, з одноіменного автомату Donkey Kong тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року видання. От уявіть собі. Ранній ранок, Токіо тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На будівництві повний безлад, драбини криво стоять, балки падають, і наверху сидить величезна горила. Це не просто горила, це Donkey Kong. От він такий сидить, сердитий і жбурляє бочки, бо, знаєте, не любить, коли його відривають від обіду. Ну і герой, яким ми керуємо, славнозвісний Маріо, вміє стрибати через бочки, повзати по драбинах, <clears throat> намагатись схопити молотка та, та, як і в багатьох ранніх іграх на Famicom, зовсім не вміє стрибати вниз. А знаєте, чому Donkey Kong вийшов саме з такою назвою? Бо Donkey Kong хотіли назвати Тупа мавпа, Stupid Ape. Але в перекладі якось так вийшло, що тупий це віслюк Donkey. І так і залишився Donkey Kong. Віслюк мавпа. Тож тупа мавпа вкрала подружку Полін. Він бере свій комбінезон, залазить на драбину, стрибає через бочки в вогняній кулі, долає гравітацію і нарешті здіймається до самого верху. Б'є по болтах, конструкція падає, і Donkey Kong валиться додолу. Полін врятована, а Маріо стоїть такий, обтирає вуса і думає, от би ще надбавку за понад нормою. Я не планую ці огляди взагалом як повноцінні огляди гри. З переліком усіх ворогів, їх там хітпойнтами, їх властивостями, вміннями, в жодній грі, яку я буду оглядати у цих фамікрабіках. Я не певен, що це збереже цікавість для тих, хто, можливо, вирішив пограти в цю гру. А пограти в цю гру я дуже раджу. Donkey Kong – це хіт на все життя. Його будуть грати ще покоління, і після цього покоління. Він дуже гарно зроблений, веселий, декілька класних рівнів. А розібратись може сама мала дитина. Як про все попередити, то, звісно, гра стане легшою. Але ж набагато цікавіше, коли ти думаєш, що ти береш парасольку, і тепер з нею ти можеш все ж нарешті стрибнути вниз. Але ні. Не можеш.
Парасолька, як та жіноча сумочка, це речі блін, які можна зібрати для того, щоб отримати додаткові бали. Так, гра грається саме не на пройти гру, а на набрати якнайбільше переможних балів. Три рівні, які циклічно повторюються е, з підвищенням рівнем складності. На початку гри ви маєте опцію обрати гру А чи гру Б. Ну, гра А відрізняється від гри Б лише тим, що гра Б – це як начебто ви пройшли перший раз усі три рівні на грі А. В оригінальному ігровому автоматі рівнів було на один більше. Та незважаючи на це, це найкращий порт гри з ігрового автомату. Тож ліземо до гри, руйнуємо несучі конструкції, і Кінг-Конг падає. Це повертає нас на перший рівень. І так по колу стільки разів, скільки зможемо. Нескладно і дуже весело. На старті продажів цього картриджа в Японії він коштував три тисячі вісімсот єн. Donkey Kong продавався в червоних картриджах з такою красивою теж червоною коробочкою та у двох варіантах наліпки. Одна класична для усіх ранніх ігор Famicom в варіанті Пульс, це там, де лінія така, бачите на екрані, а друга вже з артом з'явилась трошки пізніше. Та з трохи іншими коробками, які називаються сріблясті коробки Silver Box. Лише за перший рік свого життя у Японії гра продалась тиражем більше ніж один і один мільйон копій. Це був шалений успіх. Тож, подивились на першу гру. Давайте дивитись на другу. І це в нас, звісно, Donkey Kong Junior. Шалена популярність е, ігрового автомату з першим Donkey Kong спонукала Nintendo на розробку наступної частини цього ігрового автомату, і цією наступною частиною стала гра Donkey Kong Junior, теж ігровий автомат, де так само головний герой не вмів стрибати вниз. І якщо в першій грі Donkey Kong був антагоністом, який викрав подружку Поліну, тепер все в нас шкереберть. Тепер Маріо зловив Донкі Конга і замкнув його в клітці. І його син, Donkey Kong Junior, має врятувати батька, підіймаючись по ліанах, уникаючи пасток, птахів і крокодилів. Snapjaws, мабуть, можна перекласти як е, щелепокуси. Чи кусаки. Отих кусаків два виду, червоні і сині. Вони трошки рухаються по різним алгоритмам. Не будемо вдаватись в деталі цих алгоритмів. Їх можна перемогти, якщо влучно вронити на них яблуко, чи банан, чи якийсь інший фрукт, який висить на цих ліанах. Але ціль не перемагати цих всіх кусак, а дістатись знов-таки верха рівня, де можна вкрасти ключ Маріо і випустити на волю свого старшого брата Донкі Конга.
Як я вже і казав, як і попередня гра, як і наступна гра, це гра порт ігрового автомату, випущеного у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тобто рік по тому, і цього разу усі рівні, наявні в автоматі, були перенесені до гри. Тут так само два типу гри A та B, і B так само відрізняється від A тим, що це начебто ти вже пройшов один раз усю, усі рівні. Гра продавалася такою самою ціною три тисячі вісімсот єн, яку невдовзі Nintendo змінила на чотири тисячі п'ятсот єн, в принципі, подорожчала тоді усі ігри, які були в продажі. Nintendo жадібні. Але навіть подорожчання не завадило грі продатись в тиражем в приблизно один мільйон копій, що трохи менше за попередню, за Donkey Kong, але теж дуже і дуже успішний результат. Donkey Kong Junior, так само як і Donkey Kong, до неї виходила у варіанті картриджа з картинкою та картриджа з пульсом. Первинно вона виходила саме з картриджем з пульсом, а вже потім зробили ще версію з картинкою. Картриджі білого кольору і ось такі обкладинці. І, до речі, це єдина гра за все життя Nintendo, де можна пограти проти Маріо, де Маріо антагоніст. Діді, Donkey Kong Junior в цій грі може чіплятися за ліани по-різному. Перший варіант, він чіпляється за одну ліану обома руками. І тоді до гори він здіймається повільно, але швиденько злазить вниз. Або він може чіплятись однією рукою за одну ліану, а іншою за другу, тоді він швиденько добирається до гори, але повільно злазить вниз. Тобто хват треба перемикати, в залежності від того, що саме зараз треба гравцю збиратись до гори чи спускатись. І це прикольна і доволі унікальна механіка. Тож чіпляємось за ліани, міняємо хвати, повземо до гори, рівень за рівнем, аж чотири різних рівні. Потім це все знов починається наново з більшою складністю. Аж чотири рівні, кажеш. Ну, зрозуміло, що це зараз викликає у вас посмішку. Але на той рік це було нормально. І навіть не просто нормально. Гру змогли умістити всього навсього в двадцять чотири кілобайти. Всі чотири рівні, всі ліани, всі вороги, всі скрипти, поведінки, двадцять чотири кілобайти. Це було неабияке досягнення на той рік. І саме тому, що гра така мала за розміром, у нас не було можливості побачити цю гру на одному окремому картриджі. Як і попередню, як і наступну. Ці ігри в нас попадались здебільшого на зборках. Під у нас, я маю на увазі у дітей з дев'яностих років. Майже усі підбірки от дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять один та схожі на них вмістили в собі ці ігри.
Малий в дитинстві я просиджував за цим Donkey Kong Junior доволі багато годин. І навіть зараз, вже в дорослому віці, відкривши, спробувавши пограти, я на якийсь час прилично так залип. Тож, якщо вам раптом стало цікаво дослідити історію появи маскота Nintendo, який все ще намагається змагатись по популярності з самим Маріо, то ось це і був початок його історії на домашніх консолях. Перша гра Donkey Kong і оця друга Donkey Kong Junior. Тож вперед, діді, тримай свого братішку, а ми погнали дивитись наступну гру. І це в нас Popeye. Моряк Popeye знов сперечається з Плуто за те, хто ж здобуде прихильність Олів. Мультсеріал, який не обійшов стороною жодне дитя з дев'яностих років. Цікавий факт полягає в тому, що Донкі Конга взагалі не було б, якщо Шигеру Міямото не планував зробити саме гру Popeye. Але на той момент, коли треба було вже випускати гру, у них не було ліцензії. І натомість створили заміну Donkey Kong. А коли ліцензію все ж отримали, Donkey Kong став вже хітом, тому Popeye вийшов пізніше. І як ігровий автомат був менш популярним за Donkey Kong. Але на Famicom ці ігри майже однаково популярні. Картридж з Popeye продався теж приблизно одним мільйоном копій. В грі три рівня, в яких гравець керує Попаєм, який має зібрати всі символи кохання, що кидає Олів Ойл. Серця на першому рівні, ноти на другому рівні та літери слова «Help» – допоможіть на третьому рівні. А Блуто намагається його вдарити або збити в воду. Popeye не може стрибати, але може підійматись сходами і бити предмети, і, звісно, як у мультсеріалі, з'ївши банку шпинату, короткочасно стає невразливим і може нокаутувати Блуто. Правда, лише на якийсь час. Символи кохання ще треба встигнути зібрати, але якщо це все ж вдається, то Олів показує нам, як, яка вона все ж закохана в нашого Попая. Це приводить нас на наступний рівень, де ми знову збираємо символи, а потім так само й на третьому рівні. І після цього гра знову починається з першого рівня, підвищуючи свою складність. У цієї гри навіть була своя мальована мультяшна реклама. Дивіться.
Giant.
My toy.
This new Popeye video game has the boys fighting worse than ever. Oh, Popeye!
It's my game.
It's got three screens just like the arcade. Watch out!
Yikes! Uh-oh.
Fight like a man.
Where's me spinach? Yow!
You choke, you wimp.
I ain't wimpy. I'm much better looking.
The new Popeye video game, available for most popular home video and computer systems.
Схожим чином на Donkey Kong та Donkey Kong Junior Popeye теж виходив на двох варіантах різних картриджів. Спочатку на такому зелененькому пульсі, а потім на теж зелененькому, але вже варіанті з картинкою, з зображенням. Теоретично, мабуть, можна сказати, що Popeye з перших трьох ігор сама слабкіша, сама невдала. Але я отримав своє задоволення, граючи в неї також. Тобто мені, в принципі, сподобались усі три, і тоді, коли я був ще малий і грав в них, то і зараз, коли я вирішив раптово це все перегравати, я знайшов для себе трохи кайфу, погравши в усі три з цих ігор. Але все ж дуже помітно, що це самі перші ігри. Вони схожі одна на одну, вони не виглядають складними, і дуже скоро на Famicom з'являться набагато більш хітові витвори мистецтва. Але ми до них з вами, сподіваюсь, ще дойдемо. Отож, мабуть, на сьогодні будемо закруглятись. Розказав про три гри і трохи про Famicom. Сподіваюсь, було не дуже нудно, а хоч трошечки цікаво. Бувайте, креветульки! Па-па! Побачимось!